Що ж, я безмежно вас вітаю, шановні, на проходженні ен еф ес The Run. The Run, The Run, і ви поняли далі, да. Головне красиво по-англійськи сказати The. Тож, продовжити. Да, на жаль, продовжити. Це наступний етап. Тут це серія випробувань, до речі. Ну, дуель, гонка, Порше. Хоча. Як тут сюди ескейпнуться? Чорт. Ей, бляха, я сюди не вийду ніяк. I'm stuck. Так, секунду. Це магія Alt F чотири, не більше. Так, де моя монеточка? Так, монетка на місці. По ній ми гадаємо, що? Правильно. Яку машину витягнуть наступну, наступний етап. Ой, добре, добре. Чорний ящик, ой, чорний бокс Forever, Frostbite. Оце на основі цього Battlefield зазвичай. Та саме, так. Гра одинадцятого року. О, їй вже було десять років, навіть вже не десять, може навіть трошки більше тринадцяти. Продовжити. Почати наступний етап. Оу, щось холодненько. Ей, полупівніч. Каньйони. Все красиво, дуже красиво. Огороди. Н- Низини. О. Рівнина. Ой, ух, що там кажуть? Так, Independence Pass. Прямуємо в Commerce City, Денвер. Де комерси живуть. Нічого собі, скільки ми проїхали вже. Шостий етап. Їх всього дев'ять чи десять? десять. Пройдено тисяча сімсот кілометрів, та середня швидкість двісті сімнадцять кілометрів на годину. Ну, вісімдесят п'яте місце. So-so. О, ось він де. І фіолетовий диявол. О, поняв. Раз, клас, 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 клас. Excuse me. Зараз. Збилось керування. Керування збилося цього. Ми поняли. Гашетки. Гашетка на О стоїть і на О, на С торможення. Це ненормально. Хоча б на W S D. Привіт, привіт, князевець, здоров. Шелем. Так, керувати ігровий процес. По-моєму, тут таке. Автомат.
Так, розгін. Ну, зрозуміло. О, змінити камеру, хай буде на С. Блять, та на С, йо-моє. Гальмування на С.
Як справи?
Нормально, прийшов тільки що після, після футбольчика, так, свіженько себе почуваю. В принципі, нормально. Не поламали, і то хорошо, знаєш. Грав два місяці, в мене аж легені горять уже. Ну, в принципі, жити можна. Та ти як сам? Як твої діленції? Що можеш цікаво розповісти, що сьогодні зробив? Ну, ми хотів зробити, не зробив, бо не було часу, або просто не було настрою це робити. Ну, все, все, всяке було в цьому житті. Дуже хотів сісти за відоси зарендерити, ну щось я трошки, да, трошки облінився. Ким не було. Так, поїхали, а тепер поїхали.
Потихеньку.
О, саме головне. Головне торопитися не спішо. Ой-ой-ой-ой, чорт забирай. Так, десь тут поблизості є цей. Заправка від Shell. Бляха, де вона була? А он. Пора мотнуть драндулета. Зараз буде міняти драндулет. Монеточку вже викинув. Допоможіть обрати драндулет. Він послужив вірою і правдою мені.
Зібрали сто сорок ка.
О, ніхіба собі. Трезвий так. Астон Мартін, Авдюха. А, що взяти? Хочеться на B M W попробувати, на цій машині всіх темщиків. B M W і... І, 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 і. Оце що це за мустанг такий інтересний? Так, окей, е, такий чорний мустанг. Проти, ні, Lexus L F A. Поїхали. Мустанг проти Lexus L F A, хлопчики. Хто за що голосує? Давайте, не соромимося. Дивимося. Гривня. Ну, гривня, да. Це в нас Lexus L F A. Та й зараз. Мужик великий, Володимир Великий, він же. Це в нас що? Мустанг оцей джі ті ар чи сі ті ар? Поїхали. Оп. Гривня. Значить, що беремо? Lexus L F A. Ну, такий красивенький. Хоч пре. О, навіть кольори є. А ну цікаво. О, Ctrl. Так, правий Ctrl це де? Ага, ось. Є серійний, є набір стиль. Style. Уф. Так, окей, почнемо з стиля. Трошки такого лю.
Що дівчина сказала з приводу квітів?
Вона, вона цей. Сказала, що не треба їй. Ярослав Савчук. Thank you. Червону. Яку беремо колір? Червоний, чорний, ще червоніший. Е, червоний колір такий, як у вашої колишньої був. А може навіть теперішньої. Ну, секс. Це секс. Це швидкість, це секс, це все ці перелічені інтимні властивості. Так. Ще чорний. Тут три відтінка чорного, два відтінка червоного цього.
Ну, це Totally Black, це тупо Totally Black. Оце як мого баті дев'яносто дев'ята. Так, ну це теж така ж кажу, мого баті дев'яносто дев'ята такого самого кольору було. Ну не Lexus.
От і блін.
Та й не каже, я вже думаю, той, щоб да, щоб щось накльовувалося в нас якби. Так, який колір беремо? Я гадаю, жовтий. Жовтий це скорость, жовтий це Бамблбі і все інші ці всякі звірки, які називаються автоботами. Красивий. Ну, ох ти, ще й спойлер тут висувається. О, йо-майо. А гуде як. М-м-м. Не каже, я, я, б, я б купив би її, то есть, ну, я ж не скуф якийсь, не жлоб, ну вона, бачить, не хоче і все. А як хоче. Я її до цього не змушую. Оп, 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 оп. Так, нафармить нітро. Блять, нафармив. О, щось трохи розбив. Ну так. В, в, в Україні її відновлять, з двох, з двох одну складуть. Та я вже тисну, ну йо, що ж ви так. А що це було? А. Все равно, хасанить надо, надо хасанить, надо їхати на зустрічечку, все робить. Все робить як, як, як надо. Робіть нам гарно. Тихо. Спасибо.
Хоча зараз дівчата ведуться на гроші, вона недовго вибачились, якщо щось не так сказав.
Може бути. Може не так правильно оформив подарунок, не так запропонував їй, ну. Хай, як кажуть, хай сама вирішує. Не маленька вже. Бачки, де той, де той сліпстрімчик, коли він так потрібен? А ну корветом пофайтимося, корветом попробуємо пофайтитися, оп. Я типу і по зустрічки йду, і не по зустрічки. Хм. Ви привикніть, хлопці, до апаратів, йолки-палки.
В мене батьки розійшлися.
Ох ти йо, ну це, це жорстко. Я ніколи цього не розумів, чому батьки, які прожили умовно двадцять років у шлюбі, розходяться, типу, ну, який сенс? Заради дитини ж люди живуть, тобто, ну, все інше. Я цього не розумію. Співчуваю. Ну, з моєї точки зору, я співчуваю тобі, тобто. Я не розумію цього. Це яка психічна, тобто, ну, це ж це таке наносити якийсь шкоду дитині своїй. Так, два і два кілометра. І два штемпона треба наздогнати. Один гетер, другий біс пойми хто. Ну, допустим. А.
Трохи не розчитав. Ай, давай, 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 малютка, давай. Ух ти йо, нічого собі штук. Не це ти штрих. Ну, ух.
Я, до речі, в Чехії збираюсь поступати.
Так а пустять тебе, то есть нормально за калитку пустять, не буде тобі там, не складатимуть палки в колеса, типу, оставайся. Т Ц К, вся двіжуха. На кого, до речі? Дизайнер, механік. Який, яку ти пішов, вибрав цю, понімаєш, прокачку, тобто, як механік, як людина, типу, математики, чи як людина творчості.
В мене перша група.
О, о, заїбісь. Ну, ти поняв. Наш час це заїбісь. Ну, я ж співчуваю, ну і заїбісь. <coughs> шістсот двадцять, Рашвіль. Рашвіль це там, де рашать. Поїхали. Комер-Сіті, Ра шістсот двадцять. Підожди, це. Оу. Так, Форд Джигіт проти мене. Ну а кому зараз легко?
Смішно критично.
Та ну, наш час нормально. Я, я собі так поняв, проїбав групу, не оформив по спині. І тепер, як то кажуть, десь посер... завис хто знаде. А на ВЛК, мабуть, буде важко без групи доказати, що я цей не, непридатний. Хоча по факту військовий квиток маю з непридатністю. Так що така фігня. А. Де Джигіт нас доганя? Він що то, скільки в того Джигіта швидкості, що він так пре нормально? Ага. Він такий, коротше, ми як то, як два сапога кет. То він теж такий воділа любитель, я такий самий. Можна машину махнуть. Який смисл? Так, сімдесят сьомий, це треба номер брати, бо це дуже таке везучий номер. Це Мазда, а, ес ел ес-ка. У, ну тут по такому місцечку попробуй погасанить так. Стрьомно. Суперник поморально подавлений. Ей, йоп. Та. Як це не проблема. Зараз спойлер висунеться і поплетемо на всіх семи вітрах. Давай, давай. Чади малесенький. Ей?
Я ще трохи випивши, тому зараз пофіг абсолютно на все.
Давай! Чорт. Твою мать. Йобушки-воробушки, це капець. Ну, пошти, пошти. По бур'янах. На простець. Ех, люблю сільське каунтрі. Кантрі, не каунтрі.
Півторашка добре зайшла.
Ой, пить це не надо. Не пий. Не пий, не вздумай пить. Це що, це таке зло. Я взагалі не п'ю. Бо воно мені, ну, типу, мені це не цікаво, дивиться людей, які збоку п'ють, тобто мене привчили дитинства, що пить це дуже противно. І я після того намагаюсь не пити взагалі. Ну, типу, неприємно, коли десь людей, вони там пиво беруть часто, ти пам'ятаєш, що вони часто беруть пиво, от них кожен вечір не обходиться без пива, і в них вже пивний алкоголізм, і це дуже велике то зло, ну, звикання. Таке як цигарети, умовно, або ще щось, ну. Типу, нахіба воно? Який з цього, який з цього сенс? Ніколи не розумів. Ну, це особисті поради, не більше, чим. Прислухатися, ну, при тобі, як захочеш. Так, Южна Дакота.
Я не часто п'ю.
Поняв. Парк Бедленд. Поганий, поганий, поганий цей ленд. СД. Дакота чи що? Со, Южна, підожди, Sound, East, West, North Sound, Sound Дакота, да. Все. сорок четвертий номер, фартовий. Тоді, в принципі, норм. Розслабиться, якщо день такий прям був заряджений, то да. Можна трошки розслабитися таке. Ей, малюточка, давай. Пі-пі-пі-пі-пі-піу. Лексусик, ну. Ми вирізняємося із цих сірих машин, у нас просто він жовтий. У-у-у, що було? Такс. Чаду, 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 чаду. Ай, блядь, куди? Собака, ну це, це наче спецом, ти знаєш?
Раз на декілька місяців.
А. Тоді норм. Ну, по праздникам, як, як, як кажуть. Я думав, мені чистий обгон дадуть. Так, та була скорочувалка. Ебан. Тихо, Порш дорогу. Ти ж бачиш, я машину їду, друже. Е, ну красна БМВ, це якийсь темщик, гарантія йде, після якоїсь темки на Сокорі.
Ой-ой-ой. Чаду, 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 малишка. Ти чим п'єш, віскаріки чи пивку? Я таки на день народження колись пів, пів віскаріки, то там трошечки. І розбавляю зі швепсом з цим, з гранатовим, Памперейдж. Ой, це що така класика. п'ятдесят мілілітрів наливаєш швепсу і, і, і заливаєш повний флагу цього.
До ладу приходять.
Заливаєш це все памперейджем. У, і просто розбовтуєш і кайфуєш. Ну, лучше. Перед стрімом таке лучше не пить, бо на сон клоне. Лучше енергетиком закинуться. Так, блін, ці заправочки. А, то я думав, це заправка десь спереду є. Добл, добл чистий, добл. Я нормально так її заноси. Легко так на занос, приєм, приємна машинка. Я колись на такій на попутках їхав, коли був цей студентом на першому курсі. Серйозно. Тільки сіра була. Отож. Я думав, тут таке, як знаєте, як у цьому, Hot Pursuit, тобто. Зажав тормозок і машину тоді руля крутиш, а тут воно не так. Ух, ну того, оцього пікапа було найважче наздогнати перед фінішем. Ух. Решта такі, слабенькі, шістдесят восьмий, до Чикаго на п'ятдесятому, вісімнадцять позицій треба перемогти. Взяти. М-м-м. Поки так.
Просто якщо я почну пити часто, то дуже багато неприємних пригод з'являється на одне місце.
А, ну це не треба лучше робити. Мені зразу, я не знаю, я як боюся пити, то що я зразу думаю про те, що буде на ранок. Я тоді стою не, не спинним, і тоді мені якось дуже погано стає на ранок, так що... Для чого пити вечором, щоб на утро було погано? Тоді просто не пий. Все. Відповідь дуже проста. Ну. Можемо собі дати другий шанс. Для чого медальйончик Lamborghini? Де, яких він циган купив? Келвін, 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 Келвін Кляйн. Який погляд. Let's go.
Если он оторвется, все кончено.
А якщо не відірветься? Як вони знають, що так? Давайте цього Келвіна на накуконить. М? Ах ти, йо-моє. Чистий обгон, за що?
Мені вже двадцять п'ять років.
О, все, поздравляю, Мільо. Нарешті наступив цей дорослий пора тепер в армію. Ой, фу, пора, поздравляємо, да. Жартуй, звісно ж. двадцять п'ять тільки життя починається. Тепер можна вже й жениться, діточок заводить. Вже й жити доросле життя. Ну, різко лучше не починати.
Хай Ілля готує.
Правильно. Я теж так думаю. Хоча це, звісно, обстрибать на цій трасі важкенько. Задача зірочкою. Так, ти пес патрон. Ох ти йо. Блять, може посунеся. Так, де той какушоночок? Ну, він просто його колір калу. Одне. Оп! І слава Богу, хоч зустрічної машини не було. Сука! Як він це робить, блядь? Як? Ваше. Це серйозний виклик. Що ж ти твориш, мужичок? Він мені знаєте, яку нагодує? Ерла з Most Wanted. Дев'ятий списку. Ну там, правда, Mitsubishi, дай Бог, була. Це, це я села сір і близько не стояв по красі. Попробуємо, попробуємо. Ну, мощний поц, мощний поц.
Если он оторвется, все кончено.
Надіюсь, не по повній програмі. Давай, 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 я вивіль був. п'ять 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 нуль двадцять п'ять. Дзвоніть. А якщо він не відірветься? Нюхай бібру. Чаду, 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 чаду. Так, тут десь є зрізочка. Ага, ось. О. Я думав, ці ворота можна знести. Прорахувався. Так, поки я його обганяю. Головне заповнити одне ворота, не з пластмасові.
Я правильно пам'ятаю, що чотирнадцять відділення нової пошти.
Саме так, чотирнадцяте відділення нової пошти нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят три тридцять три вісім один сім. Номерок. А, блядь, ти мене ще й на чорній дорозі здоганяєш? Мен, та хто ти в біса такий?
Ха-ха. Проїбав зрізку, ну не проїбав гонку. Хай буде, мабуть, все-таки терпіти, накопичувати нітро. От собака, думав його трошки зробити по-нечесному, ну. Твою мо... А, що це було? Ха-ха. Ні, це...
Я просто знайшов накладну, по якій я відправляв подарунок колись.
Оу, є. Дісочки. М-м-м. Диски я пам'ятаю, спасибо. Блін, цього парня важко виграти. Це такий якийсь. Пацанок, пацанок не промах. Ну і де він той? Та ні, ну ж. Машина то продай Бог. Пець сильний. Потужний хлопець. Келвін Харет. Зараз все буде. Тактика галактика зараз. Якщо утримати руш... ручник надто довго, може машину занести. Та його й недовго, я тільки торкнувся, машину вже на сто вісімдесят круте. Що ви розказуєте?
Если он оторвется, все кончено.
Хтось, хтось робив механіку трошки криворукий. А може хтось не поняв її. Може це буде я. Так. Все буде кончено. М-м.
Я ненадовго вийду зі стріма, зроблю онлайн посилку, а завтра відправлю.
Ха-ха. Окей. Дякую. Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. О, як вона скака просто. Так, треба економити нітро, бо. Опс. Я думав, цей забор не руйнується. Та, тут система руйнувань, тобто можна щось зруйнувати, можна і не зруйнувати. Хорошо пограли. Приємна втома єсть. По енергетик відновлююся. Після стрімчанського піду помию карася і спати. І це буде не скоро. Ой, щось його розвернуло. Моктати! Горет. Ха-ха-ха. Чи Келвін, чи хто він там. Одна помилка і ти помилився. А це я помилився. І це не одна помилка. І, і, по-моєму, машина не була ні разу на капоті. На криші.
От як назло, я вже, я вже бачу машину. Я тільки побачив її фари. І зразу, оп, думаю, не спіши, а то успієш. Таке тепер вони наче спеціально являються цей, по зустрічки їдуть. Щоб типу мене пригальмувати перед тим е, темпом. Малий, ти не наглий? О. Що з цією грою не так? Угу. Отак мені нравиться. Такий темп нам нравиться. Не, не жужи мене під ухом, все одно ти програв. Важко. За перемогу. До дна. Ну, не до дна. Надпить. Та тут за стрибки треба. Ні. Футбольчик. По-моєму, я трохи вже поповнішав. Взяв, взяв ще поняв футболку таку, а вона мене так обтягує, що просто я не можу в ній дихнути даже. Таке щось немало приємно. Та й втомився одним словом. Та в принципі. Етап шість закінчений. Етап шість. Пресеф.